Усім привітики! Я розпочинаю цей відосик тут, бо мені тут дуже удобно. Ну, починаємо. Ну, у нас ще лишилось три ведмедика. І зараз ми їх будемо врятовувати. Так, ось тут. Ой-ой-ой, черепаха якась зла стала. Так, краще підемо в водичку, щоб вона за нами не побігла. <gasps> Ай, злякалася, подумала, що то вже та за черепахою сюди прийшла. А це добре. Ти чого мене так налякала? Черепаха. Так, щось вона якась, не знаю. Лякає мене. Якась черепаха. Невоспитана лякає мене. Не воспитували її черепахи. Щоб це черепашеня. Ой, щось на мене всі її батьки поагрились. Так, ну все, ідемо. Ой, у мене просто не під контролем кнопки. Так, ой. Оп. Так. А, давайте застрибуємо. А! Ти чо? Ти що, сюди не можеш запригнути? Ти ж кролик. Оп. Так, біжимо. Ще монеточки мені треба, кстати, бо ще за монетки я ж буду вам показувати. Ну, летимо. Я трошки боюсь. І сьогодні ще не тільки ми завершимо черепашу деревню, ми іще будемо сьогодні в зимовій долині ще спасати мішок. Кстати. Пробачте, що Бара, ну, не вміє спасати, ну, не дуже знає, як спасати цих мішок. Ну, вона просто у це її не, ну, якщо ви будете хейтити, то не знаю. Коротше, друзі, пробачте, давайте біжимо. Ой-ой-ой. Давай, ех, давай, оп, оп, оп. Оп. На середину навіть не треба. А всі кажуть, біжимо на середину. Ну, може, там по якійсь іншій мові. Ну, не по-українськи кажуть. На серединку нашу бігти. Ну ж тебе телепортує.
Коротше, давайте я дозбираю монеточки і повернусь до вас. Тільки давайте я вам покажу ще мій прыжочок. Летимо! Так. Зараз ми йдемо до того ведмедика. Угу. Так, як ви бачите, у мене вже достатньо грошиків для ще одного ведмедика. Ну, пробачте, що я не показала вам, як я збирала ось ці грошенята. Так, оп. Мій маневр. Ну, трючок. Маневр. Так, пригаємо сюди. Це Медлін, кстати. І оп! Ой-ой, пробачте. Ми вже тут, біжимо до ще одного ведмедика. Не знаю, чи то ваш улюблений чи ні, але мені він подобається в цій долині, де і в цій долині, в Черепашій долині, він мій улюблений. А в інших долинах який ваш улюблений ведмедик? Так, давайте тікаємо від цієї черепахи. Чи в наступному відео буду показувати іншу долину. Давайте в наступному. І наш Стефан. І всім пока!